Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 360. Не виконуючи множення, порівняйте. Починаємо. Перше. Нам треба порівняти 1000 і 1000 помножена на дріб 2 третіх. Тепер давайте оцінимо. В лівій частині майбутньої нерівності у нас 1000. В правій частині у нас 1000, що множиться на число менше від одиниці. Коли ви натуральне число множите на число менше від одиниці, у вас число зменшується. Тому і 1000 більше, ніж добуток тисячі на 2 третіх. Напишемо пояснення. Так як 2 третіх менше від одиниці. Якщо вам не зрозуміло, дивіться, як виглядає у десяткових дробах. Якщо я 2 множу на 0,3, це буде 0,6. Подивіться, ми помножили 2 на число на 0,3 і добуток отримали менше від число 2. Отак от це і працює. Коли ви множите на число менше від одиниці, але більше за 0, у вас добуток зменшується. Отже, 1000 більше за добуток 1000 множена на 2 треті. Наступне друге. Треба порівняти 7 дванадцятих і добуток 7 дванадцятих помножене на 9 восьмих. Тобто, вам треба помножити 7 дванадцятих, якесь число, і те саме число помножене на 9 восьмих, на число більше за одиницю. Тому добуток буде більше, так як 9 восьмих більше за одиницю. Коли ви множите число на число більше за одиницю, тоді число збільшується. На прикладі, якщо я 2 помножила на 1,3, це буде 2,6. Дивіться, було 2, помножили на число більше за одиницю, і добуток у нас став більше, ніж двійка. Все. Завдання виконано. Проаналізуйте, запам'ятайте. На все добре.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!